З ночі ллє дощ.
Тихо, тихо. Є! Є! Почав сходження. Дощ.
Добрий ранок, друзі. Я тут подумав, що це я вам весь час показую велосипедні подорожі, треба спробувати щось новеньке. О, тому е, на свій день народження місяць тому купив собі п'ятдесятип'ятилітровий рюкзак Osprey, е, зібрався, вчора зійшов з потяга в Яремчі, почав сходження на гору Малий Ґорґан. Е, відійшов недалеко, тому що почав сходження буквально там за дві години до заходу сонця. Зупинився в офігенному місці для туристів з двома навісами. Один зі столиком з лавочками, інший під кострище. Вчора там чудово переночував. Сьогодні у мене має бути дуже великий набір е, висот, і дуже велика дистанція, десь біля двадцяти кілометрів, можливо, навіть більше пішки я маю пройти і набрати більше тисячі метрів. Тому найближчі хвилин десять ви будете дивитися не велосипедний контент, але тим не менше, я думаю, він буде для вас цікавим. Так що слава Україні! Не забуваємо, що у нашій країні іде війна, тому хлопців підтримуємо, донатимо на зе ес у і гоу зі мною. Взагалі, вся ця тема з outdoor мені і завжди була, в принципі, цікава. Я просто ніколи не займався цим професійно. Хоча hiking я займався. Я здійснював одноденні або на, на півдня такі походи у стилі hiking з легеньким вісімнадцятилітровим рюкзачком без ночівлі. Це в мене було. І мені це дуже реально подобалося завжди. Тому я вирішив, так би мовити, розширити спектр а, цього хобі і спробувати професійний похід з нормальним спорядженням, з трекінговими палками, з гідросистемою, яку я використовував для велосипедного спорту. От. Ну, в принципі, майже все спорядження у мене було. Чого мене не вистачало, це лише великого об'ємного наплічника, що я, власне, і купив, і трекінгових палок. Оце все. Ну і ще чайничок я докупив собі як невеличкий бонус, тому що це якась така, якась така атмосфера, знаєте, нагріти в чайничку води, на каву, на чай.
Сьогодні після обіду взагалі обіцяють дуже велику таку якусь зливу, там майже на півдня. Я вчора почав сходження і, в принципі, я його в дощ починав, але він мені якось так не заважав, він там буквально півчаса покапав. Я дощовичок взяв з собою і плащик клійоночний накидав на рюкзак. От. І, в принципі, вчора я дуже мало пройшов, буквально шість кілометрів, тому мене дощ абсолютно ніяк не взбудоражив, скажімо так. А сьогодні, сьогодні мені треба подолати велику дистанцію, і тому дощ – це для мене трошечки проблема. Ну, сподіваюся, що я в першій половині дня зараз максимально багато пройду, а потім, можливо, десь дощ перечекаю, приготую собі обід, і на вечір там знов показує сонце, тому я сподіваюся, що все-таки я сьогодні хоч на якусь із трьох вершин дійду, чи на Малий Ґорґан, чи на Синяк, чи на Хом'як. Ну, перша у мене, здається, Малий Ґорґан, тому я сподіваюся на неї сьогодні зійти все-таки. Знаєте, погода – це те, що у велосипедному туризмі і у пішому туризмі те, що робить настрій, чи не робить його. Тому що у велосипедному туризмі критичний показник погоди – це сила і напрям вітру, тому що коли він дує тобі в пику, твоя швидкість може впасти чи не в два рази. А у пішому туризмі критичний показник – це дощ. Тому що дощ – це така штука, яка може як створити настрій, так його і погіршити. Погіршити дощ настрій може тоді, коли в тебе мокрі ноги, мокра срака повністю, і ти лізеш вгору, і на тебе тече мокра глина. <laughs> А покращити дощ може настрій тоді, коли ти подолав дистанцію, сховався під якимсь навісом гарненьким собі, в чайничку заварюєш чай запашний. От, капає, дощик капає, але на тебе це вже ніяк не впливає. Тому в такому разі дощ створює таку певну магію цього вечора. Тому, сподіваюся, сьогодні мені дощ таки створить магію, а не зіпсує настрій. Хоча я вже по такій мокрій глині йду добряче, тільки що подолав невеличкий перевал Переслоп, здається, називається. Я навіть не знаю його висоти, там якась незначна висота, там, можливо, метрів сімсот-вісімсот. Але зараз у мене буде тяжкий підйом на тисячу шістсот шістдесят п'ять. Сподіваюсь, я це зроблю сьогодні, бо якщо я цього сьогодні не зроблю, доведеться міняти ЖД-квитки. Тому що у мене ЖД-квитки на завтра на вечір назад. Вот, так що, можна сказати, у мене сьогодні марафонська дистанція.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year
Така тиха стежка, що я сам себе чую. Ледь-ледь пташок чутно, більш нічого не чутно. Тільки що пройшов, я так зрозумів, що якусь а, колибу, мабуть, але таку не, не комерційну, де продають сир, а таку справжню колибу, там, де люди варять сир. І там пасовиська поряд, якісь полонини. А зараз у мене залишилось тут буквально пару кілометрів до Малого Ґорґана. Ну я зараз такі торчки лізу, що у мене швидкість впала майже в два рази. Тяжко. Ну але гори дуже гарні. І поки що мені пощастило з погодою. Перша година дня, дощу ще не було. Так що поки що щастить. О, сонечко вийшло. Ліс такий гарний, коли сонце виходить взагалі. Прям магія, так тихо-тихо. Фух. На маршруті.
ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and go all in. I'll bet.
Знаєте, що означає все це каміння? Це означає, що починається саме цікаве. Фінішний підйом на Малий Ґорґан ось такою стежкою. Трошки схоже як на Говерлу, але не зовсім. І зараз будуть відкриватися неймовірні краєвиди. Сподіваюсь, нарешті витягну дрон, тому що дуже хочеться, щоб я не даремно його сюди тягнув.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Є!
But all will be okay, I move on each and every day.
Є! О! Ху!
The past is where it stays.
Я просто почекайте. Хочу вам це показати. Я чуть не здох. Я тут. тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять метрів. Я чогось думав тисяча чотириста. Але я сюди дійшов. Малий Ґорґан. Рятувальна служба. Ну, сподіваюсь, рятувальна служба не знадобиться. Переобідав борщиком, субліматом. Сказати вам, як він? Ну, то тяжко назвати борщем. Якщо не оцінювати його як борщ, а оцінювати його як просто якийсь супчик, в принципі, нормальна їжа, особливо коли туди пару шматків м'яса кинеш. Вечеря у мене є, сніданок є, обіду завтрашнього немає, тому до обіду мушу завтра обов'язково повернутися в Яремче. А поки дайте мені п'ять хвилин, я насолоджуся краєвидами. Я це заслугував. У-ху-ху! А, гора Синяк! тисяча шістсот шістдесят п'ять, якщо не помиляюсь, метрів. Все, дійшов. Все найважче тепер уже позаду. Тепер уже спуск на полонину, завтра буду дивитися, можливо, ще на Хом'як піднімуся. А можливо і ні, можливо, вже й досить. Тому що, чесно кажучи, втомлений вже добряче, пройшов сьогодні шістнадцять кілометрів з половиною, і ще десь кілометр чи два, поки спущусь. Це якби навіть для професійного хайкера добряча відстань, враховуючи півтори тисячі набору.
Тому, там, точніше, не півтори, десь тисячу двісті я набрав за сьогодні. Ну, неважливо. З вчорашнім днем півтори. Все, я досяг максимума на цьому маршруті. З мене, мабуть, досить. Все, гора Синяк. Бувай здорова. Дякую, що приютила, що я з'їв на твоїй вершині фініків, як в нагороду. Все, буду чимчикувати десь он туди зараз стежкою. А поки трошки відкину ноги, відпочину. І зараз майже вітру немає, така тиша. Зазвичай на вершинах вітер просто неймовірний, дуже такий інтенсивний, і доводиться утеплюватися, там одягатися. Я, в принципі, кофту одів, але мені жарко, я навіть можу її зараз скинути. Так що з погодою просто ідеально. Тепличні умови для альпінізму, для hiking, для будь-якого аутдору. Клас. Коротше, планую зараз дійти он до тої галявинки. Подивлюся, скільки мені кілометрів на завтра залишиться. Якщо не багато, то там і заночую сьогодні. Якщо багато, то ще трошки пройдуся, побачу. Go! Все, прийшов в готель. Буду зараз заселятися. Ну, майже з краєвидом, майже. Зараз побачимо. Можливо, камера цього не передає, але місяць вже в повні. І зараз фактично вже дуже-дуже темно. Ще півгодинки і вже, вже буде поночі. Тому швиденько вечеряю, заряджаю гаджети, буду дзвонити сім'ї і буду лягати спати. Завтра трошки полегшу собі шлях. На Хом'як вже не буду підніматися, тому що щось трохи я не розрахував свої сили і вже занадто втомився. Класика! Вогонь захищений від вітру. Остання ніч. Завтра додому. Тому насолоджуємося. Зараз ще тент просушиться, ще намет поставлю, ще не поставив. Все, всім добраніч, чао, папао.
Добрий ранок. Зночі ллє дощ.
На такій висоті я ще точно не снідав ніколи.
Я в такому шикарному місці сьогодні ночував. Вранці прокинувся і наді мною літали хмари. Добре, що дощ перестав. Перестав дощ, потихеньку виходить сонечко. Тому мене взагалі, мене просто балує погода і вчора, і сьогодні. Просто кайф. Шикарно, шикарно. Зібрався, вирушаю. Тільки що зустрів трьох туристів. І вони мені порадили не йти тією дорогою, якою я збираюся спускатися вниз, тому що там таки пряма. Я дивлюся по карті, що там пряма дорога вниз з гори. Ну, я собі уявляв, що там дуже різкий спуск, але вони, вони кажуть, що там взагалі, там, ну, <laughs> там просто американські гірки. Тому я пройду ще чуть-чуть далі, на, буквально на кілометр чи на два, і буду спускатися такою зигзагоподібною стежкою. Вона трошечки має бути спокійнішою. Сказали, що добре, що я не йду сьогодні на Хом'як, тому що вночі ж був дощ, і там просто зараз глина. <laughs> Ну, я здогадувався, що там глина. Проте, проте дякую цим добрим людям, що таки підказали мені гарний шлях. А зараз іду і насолоджуюся неймовірними краєвидами. Все, вирушаю далі. Легенький вітерець, він абсолютно не напрягає. Вершина Хом'яка вся у хмарах. Краса.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time.
Зараз от саме цікаве, такі ділянки, що я вже декілька разів послизнувся на мокрому корінні. Так що тут треба вкрай обережно. Не знаю, чи передає камера градус нахилу, але градус нахилу тут просто неймовірний. Тут, мабуть, всі сорок п'ять градусів. Йти треба дуже обережно, кожний крок промацуєш трекінговою палицею, тому що після нічного дощу дуже слизьке коріння, дуже слизьке каміння, дуже небезпечно. Одне діло, якщо ти а, земельку дупою зловиш, інше діло, якщо ти, ти скотишся вон туди і головою вдаришся об якусь камінюку. Партнера немає, компаньйона, хто би тебе врятував, тому думай про себе сам, піклуйся сам і йди дуже обережно. Основа з основ заповідей е, соло-хайкінга. Так, ну. І куди мені? Сюди? Сюди? Чи сюди? Зараз буду перевіряти. Почалися вже листяні, а не хвойні дерева. Запах, ну ще запаху осені немає, проте опалого листя вже багато і повітря свіже. Сьогодні дев'яте вересня. Майже ідеальна, або я б сказав би навіть ідеальна погода для сходження в гори. Десь градусів до, можливо, шістнадцяти з плюсом, сімнадцяти. Шикарно, просто шикарно. Іду і надихатися не можу цим повітрям. Ах, кайф. Нарешті спустився до цивілізації. Перша хатинка на низовині за сьогодні. Я чую десь там струмок. Зараз нап'юся води і буду шукати якусь колибу пообідати. Майже фініш, майже фініш. От і все, от моя стежка закінчилася. Починається цивілізація. І зараз десь тут вийду на дорогу.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a
Спустився з гори. Зараз пообідаю, можливо, ще зайду на Наринецький водоспад. І все, я буду тулити і шукати якийсь транспорт до Яремчі.
same as they were a year ago.
Полонина Залім чи Залім, дев'ятсот сімдесят п'ять метрів.
On each and every day, the past is where it stays. Wait.
Ну от і все, друзі. На цьому моя подорож закінчується. Це моя фінальна точка, Наринецький водоспад. Далі буде е, дорога до Яремчі, дорога додому потягом. Тому я на цьому місці, мабуть, попрощаюся з вами. Лайк, підписочка, дзвіночок, ви знаєте, що треба робити. Не забуваємо, що наша країна перебуває в стані війни, тому донатимо на зе ес у, підтримуємо хлопців чим можемо. Все, я всім вам дякую, що ви провели зі мною ці п'ятнадцять хвилин. До зустрічі на дорозі, до зустрічі в подорожах. Чао!
Path through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.